Отже, давайте подумаємо. Якщо ви маєте математичні здібності і маєте <clears throat> а, хист до вирішення проблем, ну, то вам в інженери треба йти, не до нас. От подумайте, якщо у вас, крім цього, ще історія є про навички роботи з людьми або спілкування з людьми, управління людьми, а деколи хто говорить і маніпулювання людьми. Відчуваєте, да? Вмієте маніпулювати людьми? Ну, один плюс один же ж три. Ви ж так сказали. Тому це маніпуляція. І якщо а, а, ми підходимо до цієї маніпуляції, так би мовити, з білої сторони, а, з сторони, яка дає нам можливості ефективно управляти людьми, то вам сюди, ви менеджер. Ну, добре, менеджмент, why not, чому ні? Я думаю, що більшість із вас, можливо, навіть і до кінця не розуміє, що таке менеджмент або менеджер. Ну, щось таке на букву М, да? Як ви думаєте, яка, що, що, це, що таке менеджер? Ну, що він робить? Або що, чого він не робить, а? Керує людьми. Погоджуюсь, погоджуюсь, але дивіться, у нас ще є тут така абревіатура з двох літер H R, Human Resource. Оця людина займається підбором людей на роботу. Вона думає, яких краще брати на цю посаду, яких взагалі оцих не беремо. То не їхнє, то не ваше. Тому, якщо ми говоримо про те, що у вас є, крім ось цього і цього, або ось це і це рішення проблеми навички роботи з людьми, ви менеджер. Можливо, навіть і хороший, гарний менеджер. Але знову ж таки, ми в бізнес-школі. І бізнес-школа – це трошки інше. Якщо ми йдемо далі, якщо у вас ось ці є комунікаційні навички, робота з людьми, комунікаційні навички, робота з людьми, ви вмієте їми, можливо, маніпулювати, але ми на білій стороні, пам'ятаєте? То вам в продажі, ви класний продажник, ви вмієте продавати все, що завгодно, і отримувати за це гроші. Але якщо ми підемо ще далі і спро-, і подивимося, якщо ви прагматичні і безсердечні, холоднокровні такі, знаєте, нема емоцій. Ви можете себе уявити без емоцій? От бачите, емоція, да? Присідаємо. Ну, харків'яни, вони знають, що то вже вони стійкі до цих речей. І якщо ми при, при, ці емоції приберемо від себе, холодний розум, утилітаризм, прагматизм, юридична така термінологія, один плюс один там ніколи не буде три, там буде два, тільки два. Ось це історія про те, що ви адвокат, і вам туди.
Або юрист, адвокат, ну, можливо, нотаріус, тут кому як подобається. Але ми йдемо далі за нашою діаграмою, і якщо ви вмієте добре планувати, якщо ви холоднокровна людина, ви добре плануєте, можливо, навіть хтось із вас чув про такий синдром О С Д-синдром. Можливо, загугліть, подивіться. Можливо, частина вас у цьому плануванні. Ви перфекціоніст. Ну, от я не перфекціоніст, запіздав. Да? А, можливо, ви хочете, щоб у вас було все чітко по полочках розложено. От як на тих колегах за ширмою, да? От вони вже щось намагаються там зробити. І це означає, що вам, можливо, в H R. Вам можна туди йти, ви можете розглядати людей перед, е, як то кажуть, е, як на флюорографії, да, що в тебе написано, про що ти думаєш, які в тебе плани, думки, яка в тебе мотивація взагалі? От яка у вас мотивація? Навіщо ви сюди прийшли? За дипломом? Ні. За навичками, бачите? Навички. А, ну супер, значить, вже якась є мотивація. Хочете щось отримати, якусь навичку, да? Якісь скіли. А це добре, тому що в бі-, Каразінській школі бізнесу в нас а, цінності наші такі, які ми ставимо а, а, понад все, все інше, тому що цінності – це а, найголовне. І, наприклад, одна із наших цінностей – це а, бути чесними, або, а, ви, а, якщо говорити про термінологію, доброчесними, сучасну термінологію, це означає, що ми ставимо оцінки такі, які ви заслужили. І ми не беремо хабарі, ми хабарі не даємо. І тому, якщо у вас є мотивація вчитися, і ви прагнете, і ви докладаєте зусиль, то ви з нами, ви наші. Тому welcome on board. А, і остання історія. Якщо у вас є здібності до планування, да, от такий перфекціонізм, да, і ви ще й вмієте рахувати один плюс один, все ж таки два, то вам в бухгалтера треба йти. Або в акаунтинг, от туди. Але якщо ви хочете прийти в Каразінську школу бізнесу, ось ось це, це, це і є портрет підприємця, бізнесмена, іншими словами. Тому, якщо у вас все це є, і ви хочете і прагнете, тому ви прийшли за адресою. От така невеличка <clears throat> преамбула до нашої а, зустрічі, а, нашої невеличкої презентації Каразінської школи а, бізнесу. І я хотів би попросити декілька таких більш, можливо, формальних речей, адже в нас, я так розумію, залишилось Вже не залишилось часу. Тобто ми фінішуємо, да? Окей. Можливо, є питання. Ну, виведи от першу сторінку сайту. Добре. Ага.
Можна питання онлайн?
Можливо, є питання.
Питання онлайн є.
Менеджмент, маркетинг досвід є на економічному факультеті Каразіна, і чим вони відрізняються від вашого?
А, дивіться, м, я буду казати про наші конкурентні переваги. Я не буду казати про наших колег, тому що ми всі одне одно вийшли з університету, і ми всі добре одне одного знаємо. А якщо говорити про формальні речі, а, значить, ви можете зайти на наш сайт Karazin Business School, а, значить, і тут на сайті а, є всі подробиці, формальні подробиці стосовно, які в нас є освітні програми. Ну, давайте вже я перелічу. Освітня програма <clears throat> в нас є три на бакалавраті, а, значить, так само магістратура і є одна P H D. А, програма менеджмент є в нас на бакалавраті бізнес-адміністрування, підприємництво і менеджмент. Ось і так, такі самі програми на магістратурі і P H D менеджмент. Ще в нас є програма, ну зараз вона в такому форматі stand-by, освіта для дорослих, це, значить, програма міні, а, а, даруйте, <coughs> ой, даруйте, <coughs> міні, програма міні-бізнес-адміністрування. Програма, це програма для дорослих, це програма орієнтована вже на людей з досвідом. До речі, я бачу, там люди, хтось, напевно, працюють вже. В нас є чим задовольнити і ваші потреби, так що приходьте разом з дітьми. У нас так часто і відбувається. Діти йдуть на бакалаврат, батьки йдуть на, значить, програми для дорослих, вже які мають досвід в підприємництві, в менеджменті і так далі. Стосовно того, чим ми відрізняємося, або а, а, що в нас є такого, що, можливо, нема в когось іншого. Я не буду про інших нічого казати, бо це ж, розумієте, ви до них йдіть, і там вам про, вони про себе розкажуть. А, перша історія, а, сама бізнес-школа, ще раз, цінності, пам'ятаєте? А, доброчесність, тобто все, що ви отримаєте, ви отримаєте тільки за свої знання. Це вартує дорогого, я вам одразу скажу. Тому що якщо викладачі а, а, поділяють такі цінності, вони а, абсолютно по-іншому дивляться на а, свої обов'язки, свої права а, стосовно якості підготовки, а, значить, лекцій, практичних і так далі, і так далі.
А це дуже важливий елемент, повірте, це дуже дорого коштує, особливо от в наших умовах. А стосовно <clears throat> наших ізюмінок, родзинок, да? А, значить, історія номер один. А, ми маємо практично орієнтовану освіту, бо ми бізнес-школа. А, ну, дехто плутає бізнес-школу, не розуміє, що це таке. Ну, адміністратив, з адміністративної точки зору, це, ну, давайте, щоб вам було простіше розуміти, це як факультет. Тільки він не дуже великий, а структурно він невеликий, а студентів там вчиться дуже багато. В порівнянні, з, наприклад, з іншими факультетами. А, тобто це означає, ну, і свідчить про нашу ефективність. Ну, от, наприклад, нас в цьому семестрі, в цьому навчальному році, а, значить, зайшло на одну нашу освітню програму майже там двісті п'ятдесят іноземних студентів в умовах війни. Ну, от уявіть собі, чого це нам вартує і який рівень, значить, знань, скілів ми даємо, що іноземці не бояться, приходять в Україну, поступають в університети, вчаться. І повірте, це дуже велика кількість в одній нашій Каразінській школі бізнесу, де в нас тільки одна кафедра, до речі. А от, тому ми не розпорошуємо свої зусилля, ми б'ємо в одну точку. З точки зору, наприклад, багато зараз цікавить, особливо хлопців, питання там військової підготовки і, а, значить, що з армією, там відтермінування якісь є, чи, а, значить, так, все це є. А, значить, ба більше того, ну, з хлопцями зараз складніше робити Erasmus, тому що а, ну, є певні закони, які існують, і ми не можемо їх переступити, а, але дівчата на Еразмусі їздять у нас, якщо порівняти з усім університетом, ну, ми десь приблизно половину в нас і, і решта половину в, в усьому університеті <clears throat> програми Еразмуса. Тобто у нас навіть більше там, ну, або практично так, ні, більше навіть на, на, чим на Ін'язі. Тобто, ну, достатньо суттєва кількість студентів їде, але це буде залежати від вас. Якщо ви а, не знаєте іноземну мову, погано вчитеся, або там, ну, тоді це не про вас. А от, а, більше того, там є стипендія порядка вісімсот-дев'ятсот євро. А от, але, а, повірте, вчитися в нас не є таким, що не треба докладати зусиль. Ми одразу кажемо, бо ми гань-, е, відраховуємо студентів, не дивлячись ні на що. Якщо в тебе є заборгованість, все, до побачення. Ну, даруйте, такі, такі правила, такі, таке законодавство. Тому, а, якщо у вас цього немає, ну, вибачте, а, це історія не про вас. Тому а, ми Як сказати, ми не тримаємо студентів, аби тримати там двічників і так далі. Повірте, в нас велика кількість студентів, які йдуть до нас, які є освіченими, і ба більше того, ми даруємо і даємо вам це ком'юніті. Зрозуміло, що це зараз в онлайні все переважна більшість, але якщо говорити і про наш мюнхенський, а, значить, осередок, якщо є бажання або нагода вчитися в Мюнхені в офлайні, у нас є там відповідні <clears throat> а, значить, можливості, і в нас от зараз на першому курсі там вчаться десь під тридцять щось, тридцять чимось студентів. В офлайні, там змішана теж система, онлайн-офлайн, і вони ходять туди, значить, в офлайні проходять навчання. Тому вчитися в нас непросто, але це не означає, що це надто складно і е, просто нереально. Але е, треба докладати зусиль. Якщо зусиль не буде, я вам зразу скажу, що, як то кажуть, діла не буде. <laughs> От, тому думайте про це, бо іноді зустрічаються такі ситуації, коли дзвонять батьки і кажуть, а як же ж нам, нам же ж складно діти, дитині вчитися, і на Еразмусі вчитися, і в нашому університеті вчитися. Кажу, даруйте. А, от ви нас там, ну, так би мовити, заангажували, і ми тепер нам а, складно. Кажу, ну даруйте, вам платять стипендію дев'ятсот євро на, на місяць. Ну, я думаю, що це, ну, така серйозна, да, от, підґрунтя для того, щоб вирішити всі проблеми матеріальні для звичайного студента там, другого курсу, наприклад. Да? Тому міжнародна компонента в нас дуже серйозна, потужна. Велика кількість фахівців в нас є, є, є працівниками компанії. Наприклад, у нас фінансовий директор компанії «Нафтогаз Україна» викладає в нас корпоративні фінанси. От вам відповідь на питання, хто вам краще про ці корпоративні фінанси розкаже, ніж фінансовий директор «Нафтогаз України». Тому от якось так.
Слышь, это, а говорит, это вот это
Так що на завершення ще раз раджу, заходьте на наш сайт, і там ви побачите і про нашу команду.
директор «Нафтогаз Украина», вот это он э, про финансовых компаний там говорит, представляешь? В этом.
Заходьте на наш Інстаграм, Фейсбук.
Директор это, а не, не «Нафтогаза» Украины.
Повірте, ви коли побачите кількість підписників в Фейсбуці і в Інстаграмі, відразу все зрозумієте.
Да, ну, да, он нефтеводы, говорю, представляешь, они говорят.
А, значить, і тому ви можете подивитися і про нашу команду, і про навчання, і про Мюнхен, і про новини, про кафедри, ну і так далі, і так далі.
Вот это да.
Тобто там буде достатньо інформації для того, щоб прийняти рішення, а, куди вам йти. Тому, якщо ви діаграму Вена <laughs> запам'ятали, і все це, що ми там, про що ми говорили, у вас є, і ви хочете, або чогось не вистачає, і ви прагнете цього отримати, ось це і є, називається такий підприємець. Один відсоток таланту, дев'ять відсотків а, а, удачі і дев'яносто дев'ять відсотків такої, знаєте, праці, праці, праці. Отже, дякую за увагу. А, на цьому нашу зустріч ми завершуємо. Всім гарного дня, гарних вихідних, всього найкращого. До побачення.